Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила.
Подивимося сьогодні загрози по містам. Дивіться, як я вас уже попереджала в своєму минулому прогнозі для західних областей України, що листопад може стати критичним для заходу України. І ось між Яремчою та Буковелем сімнадцятого листопада Росія вперше вдарила ракетою в курортну зону в серці Карпат. На жаль, підтверджується мій таропрогноз, нічого доброго, ніде немає, як то кажуть, спасу для людей, немає мирного життя. Сьогодні мені снився досить таки дивний сон, і я чомусь думаю, що це пов'язано з Полтавою, тому що ті люди, які мені снилися, мешкали в Полтаві. Давайте подивимось. Полтава, найближчий місяць. Давайте подивимось кінець листопада, грудень. Чи можуть бути якісь жахливі прильоти в місті Полтава? Що там може бути? Або Полтавська область. До речі, Полтавщина, є ж Кременчуцьке водосховище. Тому давайте дивимось. Полтава, Полтавська область. Місто Полтава. Дивимось. Загрози великих ударів. Тут ведмідь. Росія може показувати свою міць, дерево, букет і гора. Дивіться, якщо брати для Полтави дуже загрозливий період з п'ятого по дев'яте грудня та з п'ятнадцятого по двадцять перше грудня, можуть бити дуже сильно заклади охорони здоров'я, дерево. Далі може бути десь поряд кладовище, гора з букетом, може бути атака там, де місця прийняття рішень, тобто це міська рада, обласна рада, можуть бути, тобто удари в центрі міста. Щодо житлових будинків, тут також загроза є, тому що щось велике, значне, масоване. Можливо, є якийсь завод по виробництву, щось пов'язане з хімією, там лаки, фарби чи якісь добрива. Туди може також бути прильот для того, щоб спричинити отруєння в першу чергу повітря, щоб велика пожежа була, великий вогонь, отруєння повітря. <clears throat> На жаль, по Полтаві Прогноз негативний, тому що завершує триплет карта Гора, яка, в принципі, означає Ленорман часто смерть в моїх розкладах. Дивимось Полтава на Таро. Кінець листопада, грудень. Що тут покаже? Королева кубків. Королева кубків часто показує удари по житлових будинках, там, де вода. Тут дев'ятка пентаклів, четвірка пентаклів і лицар кубків. Десь буде удар там, де вода. Тому дивіться, будьте дуже пильні, уважні. Ось це може бути все ж таки центр міста, там, де відбувається обмін, фінансові угоди відбуваються, і якийсь міст, дамба може постраждати на Полтавщині. Тобто, я так розумію, що це велика загроза для Кременчуцької ГЕС або інших мостів, дамб, водосховищ, що є в Полтавській області. Ось такий був прогноз. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. До зв'язку.